Так, вільна, вільна пісня. Я не знаю, на щастя чи на горе тая воля, та я ще не скувала їй кайданів. Не знаю я, де взять на них заліза і на якім вогні вони куються. Та певне вже кувати, не кувати, а прийде час, година, розпадуться. І стрепенеться визволена пісня, і вирветься з неволі, як ридання, що довго стримане, притумлене таїлось в темниці серця. І не просіть потіхи, ви, всі, що смутні від такої пісні. Нічого в ній лагідного нема. Коли вам страшно, геть ідіть з дороги. Хай пролетить ся пісня одиноко, як вихор через море льодове. Не треба їй ні сліз, ні спочування. Їй треба тільки волі і простору. Летить безумна пісня. Стережіться, бо жаль ваги немає, так як смерть.